Чому ви вирішили зробити цю програму безкоштовною?
Коли в нас вже є 5 людей на цю програму, тоді вона стартує. Показати ідеальний варіант лікування акне. За цих півроку я бачу позитивні зміни, але так не буває, тому що акне – це завжди сюрпризи. Медицина дає нам дуже багато можливостей, але треба вміти їх використовувати. Перше, що я мала сказати?
З чого почалася взагалі ідея створити ініціативу "STOP Акне"?
Мабуть, ця ідея почалася з такого бажання показати ідеальний варіант лікування акне, коли пацієнт дотримується всіх рекомендацій, коли у пацієнта є повністю ресурс виконати все те, що ми йому рекомендуємо. І тому ми вирішили, що цю реальність можемо створити самі і, власне, в неї поставити пацієнта, щоб він досягнув успіху разом з нами в ідеальних умовах.
А чому ви вирішили зробити цю програму безкоштовною?
Мабуть, перш за все, через соціальну ситуацію в країні, і ми теж хочемо зробити щось добре, корисне і щось те, що підтримало українських людей, і тому, що ми чуємося в силі, ми маємо достатньо досвіду і маємо ресурс на це.
Ірино, що для вас означає чиста шкіра?
Для мене, перш за все, чиста шкіра – це та шкіра, яка не має дерматологічних захворювань. Але чиста шкіра – це питання індивідуальне. Для когось пігментація – це окей, а для когось пігментація – це ознака дефекту і поганої брудної шкіри.
Як часто у вашій практиці ви зустрічаєте людей, яких акне змінює не лише зовні, а й внутрішньо?
Практично я не зустрічаю людей, яких би не змінило акне внутрішньо, через те, що ці висипання, вони постійно впливають на твій настрій навіть щоденно. І з самого ранку в тебе настрій вже погіршений через те, що в тебе немає тієї шкіри, яку б ти хотів бачити.
Яка основна мета ініціативи? Лікувати, навчати чи надихати?
Напевно, оскільки я лікар, то для мене основна мета ініціативи – лікувати. Але оскільки ми ще проект Dermal Cosmetics, цілий великий проект, який займається багатьма сферами косметології і естетики, то мета ще й навчати і надихати людей, щоб досягнути хорошого результату.
А як ви, власне, обирали назву "STOP Акне"? Вона для вас щось символізує?
Ми з Вікторією пили каву і шукали таку назву, яка б зачепила людей і яка була коротка, лаконічна і показала всім основи того, що ми хочемо показати, щоб воно звучало дуже коротко і голосно. Тому це був такий хід.
Як ви бачите вплив цієї програми на людей, які давно вже шукають рішення?
Я б хотіла, щоб після цієї програми і під час цієї програми у нас було дуже багато що показати загалом людям, і показати хороший результат, і показати, який буде ефект, коли ти повністю дотримуєшся рекомендацій, виконуєш все так, як потрібно. Нам хотілося б надихнути, щоб це проект надихнув людей, їм було цікаво спостерігати і тішитись результатом.
А як саме буде проходити програма? Її тривалість, етапи, підтримка?
Тривалість програми півроку. Спочатку ми підбираємо людей, і коли в нас вже є 5 людей на цю програму, тоді вона стартує.
Мгм.
І ми працюємо з цими людьми. Ми їм даємо максимально повністю як фінансову, так і нашу дерматологічну підтримку. Тобто ми обираємо засоби, якими вони будуть користуватись за шкірою, дерматологічні зовнішні засоби, медикаменти. Так само ми надаємо дерматологічні консультації, підтримку щоденно їхнього особистого лікаря-дерматолога. Проводимо процедури дерматологічні, косметологічні, також апаратні процедури у себе. Все, що ми можемо, ми їм даємо для хорошого результату.
Мгм. А хто входить до команди? Лікарі, дерматологи, косметологи?
Перш за все, в нашій команді два дерматолога, це я та Ірина Чолій. І окрім того, у нас є ціла команда професіоналів-косметологів, які допомагають із доглядом, допомагають з підбором, допомагають просто з підтримкою.
Мгм. А які методи лікування використовуються?
Основний і самий важливий метод лікування акне, попри те, що існує думка, що це все ж таки косметика, правильний догляд, але це консультація лікаря-дерматолога, підтримка в подальшому під час лікування, оскільки воно тривале, це може бути і більше півроку, підтримка під час всього цього процесу лікарем-дерматологом і дерматологічні маніпуляції, косметологічно-дерматологічні, як зараз вже правильно говорити, коли лікар проводить певні маніпуляції.
Мгм. Мгм.
Це може бути і чистка, і пілінг, і апаратні методи.
Чому важливо, щоб лікування проходило саме під наглядом фахівців?
Чому це дуже важливо? Часто пацієнти собі уявляють, що вони можуть взяти онлайн-консультацію, і ця онлайн-консультація дасть їм повністю всі настанови на весь курс лікування.
Мгм.
Але так не буває, тому що акне – це завжди сюрпризи. І дуже-дуже багато є певних несподіваних поворотів під час лікування. Це може бути алергічна реакція, це може бути банально дерматит через те, що десь шкірно-ліпідну мантію ми втратили. Це можуть бути якісь загострення висипань через внутрішній стан пацієнта, або навпаки, ефект наступає швидше і нам потрібно відміняти активи. Тому без лікаря в процесі ти не справишся.
Хто може взяти участь і чи є вікові чи будь-які інші обмеження?
Участь можуть взяти повнолітні, тобто від 18 років, по статі чи по віку у нас обмежень немає.
Мгм.
І всі вже, відповідно, деталі є в нашій анкеті, де можна детально роздивитися, які є умови участі.
І яким ви бачите ідеального учасника програми?
Перш за все, для нас важливо, щоб цей учасник справді потребував нашої допомоги. Тобто, щоб ця людина дійсно потребувала підтримки матеріальної від нас.
Мгм.
І другою умовою є, напевно, бажання, намір і старання, які буде сам пацієнт вкладати в лікування.
Що буде важливо під час відбору?
Під час відбору буде важливо повністю вся інформація комплексна про пацієнта.
Мгм.
Буде важливо дійсно побачити, яка стадія акне і чи на цій стадії акне є потреба в такому нашому об'ємному лікуванні. Там далі ми вже будемо підбирати в залежності від мотивації, від потреб в нашій допомозі.
Мгм. А чому для участі важливо ділитися своїм шляхом? Фото, відео надати?
Це, власне, така наша умова, тому що ми від себе даємо людині чисту шкіру і здорову шкіру, і ми хочемо, щоб спільно разом з цією людиною ми допомогли людям навколо і показали результати, показали шлях.
Мгм.
Тобто для цієї людини це теж певний вклад в лікування інших людей, в їхній шлях.
А як ви вважаєте, що буде найціннішим досвідом для учасників після завершення програми?
Я думаю, що найціннішим досвідом це якраз їхній внутрішній стан, тому що коли ти проходиш такий шлях, ти бачиш позитивний результат, ти розумієш, що ти досягнув цього результату спільно з лікарем і з цілою командою, то ти віриш в себе, і для тебе це може бути таким як стартом для інших твоїх починань і впевненості в собі.
Ірино, ви працюєте з людьми, які вже довго борються із акне. Що найбільше вас вражає в їх історіях?
Перш за все, мене вражає їхній позитивний настрій, тому що інколи бувають дуже тяжкі форми акне, і мене вражає, наскільки ці люди, вони позитивні, наскільки вони живуть повноцінним життям, попри те все, що їм доводиться переживати, тому що акне – це часто проблема, навіть яка приносить біль банально, окрім якихось косметичних дефектів. І завжди мене вражає результат. Кожен результат, коли ми його не бачимо в процесі, минає, наприклад, там півроку лікування, за цих півроку я бачу позитивні зміни, але ми це не аналізуємо. І коли в кінці часу ми собі робимо підбірку фото до після, мене вражає, наскільки міняється шкіра, і водночас я бачу, як міняються люди під час того. З кожним разом все більше позитиву. Ти коли питаєш на кожному візиті, як справи, і ти починаєш чути, як людина починає відмічати позитив, тому що раніше буває так, що людина стає перед дзеркалом і говорить, що от в мене така погана шкіра, мене це дратує. А потім людина вчиться, що навіть шкіра стала тільки наполовину краще, але вона вже починає замічати саме цю хорошу половину. І так, концентруючись на доброму, міняється навіть сприйняття себе повністю.
А можете пригадати випадок, коли пацієнт буквально розквітнув після лікування?
Ну, їх багато, напевно, таких випадків. Найбільше бувають випадки, коли акне вражає не тільки обличчя, а й все тіло. Тому що буває так, що ми приймаємо, власне, системні препарати. До речі, системні ретиноїди теж у нас будуть входити в цю програму, і ті пацієнти, які будуть їх потребувати, ми покриємо ці видатки. І от коли людина має комплексне акне тяжких ступенів, коли це акне розпоширено і на спину, і на груди, часом це навіть на стегнах бувають висипи подібні до акне, які ми лікуємо ретиноїдом. І коли минає от час, там, 9 місяців лікування, і ми бачимо результат, і ми бачимо, наскільки просто міняється все тіло людини повністю, оце, напевно, найбільше вражає. Вражає те, що зараз медицина дає нам дуже багато можливостей, але треба вміти їх використовувати.
А які емоції ви відчуваєте, коли бачите, що справді лікування дало результат і що людина змінилася не лише зовні, а от внутрішньо?
Ну, сама важлива емоція, мабуть, це те, що ти відчуваєш свою цінність, тому що Окрім того, що ми працюємо, перш за все, наша робота – це наша матеріальна забезпеченість, наша самореалізація. Але найважливіше, мабуть, це те, коли ти відчуваєш цінність того, що ти робиш. Тому що ти кожен день цього не відмічаєш. А от в таких випадках ти дійсно розумієш, що це важливо, те, що ти можеш таке зробити.
Що б ви сказали зараз тим, хто дивиться це відео і повністю втратив надію?
Хочу сказати зі свого досвіду, що ще не було жодного такого випадку, щоб ми не справилися з акне в тій чи іншій мірі. І завжди це є 50% успіху. Тобто 50% успіху ми маємо завжди, що теж дуже і дуже немало. Переважно все ж таки нам вдається справитись з акне на 80-100%. Тому я скажу так, що якщо вірити в себе і мати поряд людей, які професійно тобі допомагають, то ти завжди з цим можеш справитися. Просто треба час інколи, це навіть до 2 років, але все ж таки з цим можна справитися.
Ірино, як можна подати заявку на участь у програмі?
Заповніть, будь ласка, заявку, яка знаходиться за посиланням під відео, і ми обов'язково її розглянемо.
І наостанок, Ірино, яке ваше основне побажання для всіх, хто бореться із акне?
Перш за все, я бажаю вам, щоб всі ваші зусилля були максимально результативними і бажаю вам чистої, здорової шкіри.
Дякую. <laughs>